Лампи розжарювання в Житомирі замінять на світлодіодні ліхтарі. Допомагати реалізувати мерії цей проект зголосилися іноземці, які виділили не одну сотню тисяч євро кредиту. В міськсвітлі запевняють, в першу чергу освітлюватимуть ті вулиці та провулки, де світла в вечірній час не було. Відтак за рахунок кредитних коштів встановлять тисячу шістсот шістдесят п'ять енергозберігаючих ламп. Наразі встигли замінити лише сто сімдесят п'ять. Втім, економічний ефект вже відчутний.
Uh, due to now we have European, European money, and it is the first project in Zhytomyr.
Дана програма є дуже вигідною, самоокупною, швидко самоокупною. За три роки фактично вона окуповується, і це дає можливість нам не відволікати гроші з бюджету, а за рахунок економії покрити даний кредит.
And this uh, project is very viable and payback time is three years. And we don't need to uh, attract budget money, and we can uh, repay this loan only due to savings.
А цей кредит можна назвати умовним кредитом, тому що він три мільйони гривень під три відсотки в річних в гривні, тобто навіть нижче рівня інфляції.
This loan is conditional because it's not three million grivna, but at three interest rate, so it's even below inflation rate.
Тобто вважаємо, що це така безвідсоткова позика.
So it's all.
Як працюють нові ліхтарі для кредиторів та преси, демонстрували по провулку піонерських таборів. Іноземці побаченим задоволені.
And we are also very impressed how, how fast everything has been prepared here in Zhytomyr and, and uh, the interest for this new technology and, and uh, energy saving.
Нам дуже цікаво побачити, як швидко проект виконується у Житомирі і яка є зацікавленість до нових технологій, а також побачити і результат, як використовуються наші інвестиції.
В свою чергу міський голова Володимир Дебой сподівається на подальшу співпрацю з фінансовою корпорацією «НЕФКО».
В рамках корпорації «НЕФКО» ми маємо також «Демо Україна». Це проект по утепленню фасадів будинків.
And we, we will have Demo Ukraine project with NEFCO.
В першу чергу, перший проект ми вже розпочали, це утеплення фасаду дитячого садочку номер двадцять один в місті Житомирі.
And this is first pilot project in the kindergarten, and we will have more projects in NEFCO.
І також я хотів би, щоб ми саме ці кошти, в тому числі і грантові кошти, залучили по програмі утеплення фасадів соціальних об'єктів.
На двадцяти двох провулках обласного центру ці ліхтарі вже яскраво світять. Найближчим часом в декоративному оздобленні енергозберігаючі лампи з'являться і на новому бульварі.